Всім привіт! Сьогодні будемо обрізати зайві пагони наших чериків ось тут у міні-тепличці. Вони пізніше посаджені, тому трошки менші, ще немає такої активної завязі плодів, як в других тепличках. Ось як бачите, о, цей томат вже підрізали, кущ зайве. Так само тут. От. Без лишньої загущеності. А ось тут ще той рядок загущений. І обрізаємо. Ось тут є зайвий стовбур. Новий, що росте. Ось його обрізали. Раз, відкидаємо на бік. Знову зайвий. І знову. Це все зайві. Получається, все зайві стовбури, що мішають і витягають соки. Ось так забираємо їх. Так само тут ще дорізаємо. І ось такий виходить кущик. І так йдемо далі. Будемо також прочищати, проріджувати. Також вчора їх підживили органічним добривом, яке я показував раніше. От в кожну ямку лили. І обов'язково після підживлення органічним добривом. Обов'язково зразу потрібно після того полити водою. Хоча б сто п'ятдесят — двісті мілілітрів води. Під кожний кущ, щоб не попалило рослин. Далі буде.